Тому для мене ось ця, ну, цей опір, прокрастинація, все що завгодно.
Угу.
Це скоріше маркер того місця, де добре б зупинитися і ще раз звіритися з реальністю. І зважити з одного боку мету, з іншого боку ресурс.
Мету і ресурс. Угу.
Причому і там я розказала досить детально, що може бути з ресурсом. А при цьому я не розказала, що а ціль то взагалі моя,
Угу.
чи вона звучить просто дуже розумно, ну, чи взагалі я точно маю ось цей імпульс, о, я хочу діяти, о, мені цікаво спробувати, навіть якщо з цього нічого не вийде.
Угу.
Ось цей, знаєш, внутрішній імпульс, коли я так, як поштовх вперед, блін, мені цікаво спробувати, а що, якщо вийде?
Да, розумію, про що ти кажеш.
Вот. Оце такий ознака того, що схоже, що справді мене мотивує. А історія, ну, мені треба це зробити, тому що мені треба вирішити ось це питання, і сидиш.
Мені треба вести соціальні мережі, тому що мені треба вести соціальні мережі, бо, типу, а як же я ще на... От, якщо, да, от якщо про це.
Да. Угу. І тоді, чи правда це твоя ціль? Чи правда це зараз найважливіше в твоєму житті?